Це не купівля-продаж, це не про гроші. Кав'ярню треба віддати, і тоді ми це все закриваємо.
Це Лука Карпюк, власник франшизи Black Honey на Галицькій та Стрийській. Він розповідає, що співпраця з компанією починалася успішно, він вірив у потенціал закладу та прагнув його розвивати. Разом вдалося досягти чималого і жодних проблем не виникало, доки керівництво не висунуло претензії у безлічі порушень.
За всі роки співпраці, ну тобто ми говоримо з двадцять першого року, сьогодні у нас є вже лютий двадцять п'ятого, так, а, ми не отримували жодного офіційного якогось зауваження, а, жодного штрафу. Це нормальна історія для франшиз, для великих мереж, коли хтось десь щось трішки там неправильно працює. Це все прописано в договорах, звичайно, як на це треба реагувати. І, звичайно, що є якісь штрафні санкції, але жодного офіційного зауваження, жодного листа, жодного якогось повідомлення про те, що щось когось не влаштовує чи щось відбувається не так, ми за цей період не отримували. Жодних штрафних санкцій не було призначено. Тобто нічого в нашу сторону не висловлювалось, ніяких зауваг.
Перші звинувачення стосувалися нібито несплати роялті січня дві тисячі двадцять другого року. Однак, за словами Луки Карпюка, такі вимоги суперечать домовленостям, які існували із засновницею бренду. Адже заклад був звільнений від цієї оплати на період коронавірусних обмежень через складну фінансову ситуацію на всьому ринку, а також після початку повномасштабного вторгнення. Домовленість підтверджувалася приватними переписками, а жодних претензій не було до листопада дві тисячі двадцять четвертого, коли Карпюк раптово отримав звинувачення у несплаті та штраф у двісті тисяч гривень.
Я отримав справді дзвінок від е, мого франчайзера е, із повідомленням про те, що ми мали відновити сплату роялті, але давайте ми це питання про відновлення цих оплат відтермінуємо, тому що ми розуміємо, яка непевна ситуація, складна, краще тримати гроші в бізнесі, краще його розвивати, краще стабілізувати саме підприємство, краще допомагати війську. А про відновлення сплати роялті ми поговоримо колись пізніше. Власне, для мене це була домовленість.
У своїх соцмережах засновниця бренду Black Honey Оксана Вітинська також не змовчала. Вона пояснює конфлікт із франчайзі як результат численних порушень договору. Зокрема, бренд незаконно передавався третім особам, що суперечить умовам франшизи. Вона наголошує, що захищає бренд, його репутацію та стандарти якості, діючи виключно в рамках закону. Рішення про дострокове розірвання договору, за її словами, не є віджиманням бізнесу, а наслідком порушень правил, які створені для збереження цінностей та якості бренду.
Ця ситуація, вона для мене насправді дуже сильно зайва в цьому часі. Але вона відбулася, і її потрібно вирішувати. Я пропонував різні варіанти рішення. Перш за все, при першій нашій розмові після цього, я запропонував все ж таки обдумати все ще раз, знайти якесь порозуміння. Я прагну діалогу.
Е, можливо, би хтось із нас пішов би на якісь поступки. Я був впевнений, що ми знайдемо порозуміння як дорослі люди, як підприємці, там, які працюють уже не один день, і як партнери. Е, але цього не відбулося.
Під час свого офіційного відрядження Лука Карпюк мав переговори із керівництвом та дізнався, що бренд вважає центральну локацію найважливішою для Black Honey. Йому запропонували вирішити конфлікт, забувши про борги та претензії, якщо він передасть цю локацію у власність франчайзера.
Ми це вирішимо все в судовому процесі. У тебе є претензія, це нормально. Ти йдеш в суд, ми приходимо в суд, ми відповідаємо на це. І згідно чинного законодавства в правовому полі ми вирішуємо цю ситуацію, нехай не як друзі, нехай не як партнери, не як дипломати, але хоча б як цивілізовані люди.
Минуло чотири місяці від початку конфлікту. Судовий позов так і не подано, але тиск на бізнес триває, а ситуація залишається невирішеною. Також нагадаємо, що шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на кав'ярню було скоєно напад та завдано збитків на понад півмільйона гривень. Попри це, того дня люди масово підтримали заклад, купуючи каву, що стало підтвердженням їхньої лояльності та довіри.
Кав'ярня – це, звісно, кава, так, але для мене це завжди було набагато більше, ніж кава. Да? Це, це можливості, це про людей, це про сервіс, це про гуртування людей. І зараз, з перших днів повномасштабного вторгнення, для мене це про допомогу. Ми працювали з першого ж дня, з двадцять четвертого лютого. Ми працювали, як завжди, зранку відкрилися. І від того часу і до зараз кав'ярня активно продовжувала підтримувати Збройні Сили України в тому чи іншому вигляді, в тому чи іншому ключі. Чи це прямі донати, чи це якісь збори тощо. І навіть коли я вже пішов служити, все одно у мене, хоч я і був і є військовослужбовцем, у мене було чітке розуміння, що так, я є військовослужбовцем, але бізнес є бізнес, бізнес працює, він десь там у Львові, в безпеці. І якщо він працює, значить він повинен допомагати.
Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.